В той момент, коли Польща будує оборонні мури, в цей момент десь під ковдрою вночі Путін і Лукашенко обговорюють Україну. Розмова Путіна і Лукашенка затягнулася до третьої години ночі. До неї приєдналося, ну, до цієї розмови, російське військове командування. Ну, таке групове обговорення в них було, як ми розуміємо.
Катерина, між іншим, Лукашенко про це так розповідав з таким виглядом, що Шойгу і Герасимов доповідав саме йому, а не Путіну, бо вважає себе першим. І, вочевидь, у Олександра Григоровича якийсь пунктик з цього приводу, бо от його в Білорусі називають перший. Так само називають в Курській області нафтопереробний завод. Теж перший. Так от, нафтопереробному заводу це не допомогло.
Був. Не допоможе, відповідно, Лукашенку і Путіну також. Окрім того, що до них приєдналися, значить, російське військове командування, формальні лідери Росії і Білорусі, я нагадаю, він же Лукашенка і Путін, до пізньої ночі займалися саме тим, що обговорювали ситуацію на фронті. Про це розповіли вони потім журналістам, відповідно. І, як сказав Путін, ми вчора довго працювали, розлучилися доволі пізно. Хотілося б, щоб не розлучалися, але тим не менше. Можемо, до речі, послухати, як про цю зустріч Путін розказував журналістам.
Під час обговорення двосторонніх наших відносин говорили і про те, що відбувається на лінії зіткнення, говорили про ситуацію, пов'язану з цими непростими подіями навколо України. Спілкувалися з міністром оборони, з начальником Генерального штабу. У нас повноцінна була зустріч. І, звісно, говорили про те, що відбувається, як я вже сказав, на лінії бойового зіткнення.
Двух неполноценных відбулась полноценная встреча.
Мені здається, що найбільша проблема Володимира Путіна і Олександра Лукашенка, що вони стидаються називати речі своїми іменами. Насправді, що він говорить? Він говорить, непроста ситуація навколо України.
Угу.
Ну, чекай, це називається військове вторгнення в Україну. І ця зустріч, вона ж відбулася безпосередньо під час святкувань, коли тут всіх вразило і вразив в лапках парад на Червоній, на Красній площі, де не було ні танків, ні бронетехніки. І цікавий момент. Лукашенко, він провів таємні перемовини з Сергієм Кужугетовичем Шойгу, да, і з'ясував, чому немає цієї техніки, куди вона вся ділась. Як це так сталося, що взагалі-то парад російський, він з кожним роком змінюється і змінюється. Якщо ми згадаємо вчорашні події, то взагалі-то, ну так, певну кількість людей вони набрали. Але хто це? Це в першу чергу слухачі військових академій, курсанти, тобто різноманітні навчальні центри, якісь ветерани, діти, зрозуміло, ну так, дорослі, які вчаться в так званих кадетських корпусах, але тим не менше, ну, тут Путін, мабуть, дуже засмучений з цього приводу, тому що їх зразу на війну не відправиш, треба почекати якийсь час. Ось, і якщо раніше в парадах брали участь кадрові частини, то зараз такого вже нема. Чому? Тому що частин нема, бо вони дуже-дуже зайняті.
Вы только что прилетели из Москвы. Мы смотрели с утра все трансляцию парада. Парад не тот, танков не было, ракет мало и вообще все какая-то ерунда. Ваше личное об этом мероприятии мнение, ощущения, оценки какие?
Вы знаете, это уже не первый вопрос, который мне задают сегодня. Первым этот вопрос мне задал, как ни странно, президент России, а потом Сергей Кужугетович Шойгу, с которым мы там все время общались и проходили с площади к могиле неизвестного солдата. Как? Что? Искренне и абсолютно честно скажу, что так как они по духу, по содержанию, так как они никто не умеет организовать подобное мероприятие. Это был парад, не совсем похожий на те парады, которые были. Слушайте, ну и время совсем другое. Кричали там танков. Я прочитал эти опусы наших лохушек. Танков не было, еще чего-то. Ну, послушайте, а что, с линии соприкосновения с фронта танки надо было снять и на Красную площадь притащить? А еще вдогонку сотни, может, с белорусов перекинуть с Беларуси и показать это. Это никому не нужно.
Непогано у них проходить спеціальна військова операція, коли вже навіть не вистачає зброї і техніки для проведення парадів. Взагалі це така скрепна тема. Дивіться, значить, третій рік війни вони відмовилися від безсмертного безумного полка. З такими темпами будуть відмовлятися і, власне, від цього побєдобєсія, а вінець цього – це, власне, парад. Але, Кать, як тобі оце формулювання? Мене Шойгу питав. А що б Шойгу питав? Шойгу питав, де мої танки? А той йому каже, вони на війні. І там такі от моменти, от коли ми згадували про цю зустріч нічну Путіна і Лукашенка, відповідно, було російське військове керівництво. А потім, по заявам, які лунали за підсумки цієї нічної здибанки, то вони узгоджували просто позицію публічно, що вони будуть говорити в частині того, що от вони і Білорусь, і Росія проводять навчання нестратегічних ядерних боєприпасів. Ну, власне, потім було дуже-дуже багато ідей і слів з цього приводу, і головна теза, яка лунала від Лукашенка, він, я так розумію, у них в тандемі якраз і займається таким пугалом. А з одного боку це Дмитро Медведєв, з іншого боку Олександр Лукашенко, який каже, що ви Не чіпайте Путіна, бо у нього є ядерна бомба, він як зараз як жахне, і тисячі людей помруть, каже Лукашенко, це дословна цитата. Єдине, от мене завжди дивує, чому ці диктатори, що Путін, що Лукашенко, вони не згадують, а які люди помруть? Це ж гарне питання. Якось по контексту виходять, що начебто білоруси вмирати не будуть в разі застосування, ну, в даному випадку, ядерної зброї. Тут це помилкова думка, тому що росіяни теж думали, що по їх містам не будуть лупити ракети, дрони, да й артилерія в тому числі. І війна, вона зовсім інша, це дійсно. Парад у них змінився, і війна змінилась. Раніше тільки вони лупили по території України, а зараз, якщо ми порахуємо, наприклад, кількість застосованих БПЛА дальньої дії, то, здається, ми вже атакуємо їх по кількості приблизно стільки ж, скільки і вони. А далі ця пропорція, вона буде збільшуватися в наш бік. Чому? Ну, тому що Росія, вона ж, як вони кажуть, вона ж така довга держава, і їм дійсно прикрити все протиповітряною обороною не вдасться. Тому і Омськ на якомусь етапі згорить, і не тільки Омськ.